Давай цю фразу просто не знаю зосередитися.
Давай, давай. Хочу знайти правильну точку, з якої це сказати.
Для початку нам треба, щоб припинилася війна, а далі вже будемо миротворці, все інше. Але ж на яких умовах? Коротше, я зрозуміла, що моя Кирилівка до мене не повернеться.
Ну, коротше, я зрозуміла, що моя Кирилівка до мене не повернеться.